Ситуація, наче в старих анекдотах, які колись розповідали по телевізору та радіо. Жінка повернулася з роботи раніше та застала чоловіка з коханкою. Загалом все відбулося як в банальному серіалі. Спочатку через тонкі стіни разом з чоловіком ми чули довгі романтичні розмови нашого сусіда зі своєю новою пасією. А згодом, наче в фільмах жахів, зі скрипом відчинилися вхідні двері. І тут почалося. Крики, істерики, брязкіт посуду. Я в цей момент була на кухні та готувала вечерю. Коли раптом забігає чоловік, величезні очі та якесь незрозуміле бурмотіння. Руками він показував на нашу кімнату і намагався мене туди завести. Зменшивши вогонь на плиті, я пішла за ним. Щойно увійшла в кімнату, як тут же була шокована. Біля нашого дзеркала стояла молода жінка в одній спідній білизні та поправляла свій лівчик. Тут дар мови відібрало і в мене. Вона ж, ані трохи не збентежена, повернулася до нас обличчям і спокійно пояснила, що трапилось. Виявилось, що це була та сама коханка нашого сусіда. Коли прийшла горе дружина, то одразу налетіла на чоловіка. Вона ж вирішила не чекати своєї черги і, поки вони розбирались, спробувала вислизнути з квартири. А через те, що єдиний вихід охороняла ревнива дружина, то не придумала нічого кращого, як перелізти на наш балкон. Шкода тільки, що не змогла захопити свій одяг. Разом з чоловіком ми ледь стримували свій сміх. Крики за стіною не вщухали ще довго. Вони, напевно, навіть не помітили, що причина їх сварки вже давно зникла. Я віддала їй свій старий одяг та взуття, і вона так само швидко зникла, як і з'явилася. А ми з чоловіком ще довго будемо згадувати цей інцидент.